На яких маркетплейсах в Україні продавати? От я от просто з товаркою задумався, якщо би я починав свій бізнес з нуля по товарному бізнесу в Україні. І в мене зразу виникає питання, який маркетплейс запустити в Україні? Що в нас є? Пром, да, потім Розетка, OLX і все. На Розетці ти хуй проб'єшся, там конкуренція просто єбейшая, типу, якщо ти маленький якийсь магазинчик, ну ти точно там просто не прогрібеш. А на Промті, ну, купиш собі магазин, будеш башляти, там, типу, технологія теж така дебільна, просто капітальна. Ти купуєш ніби магазин, потім платиш за нього місячний абонемент і ніби можеш виставляти там свої товари. Типу. Але теж ти як стартуючий бізнес, ну це реально хірова платформа для того, щоб працювати. OLX не продає в такій кількості. Тобто в тебе один варіант: або TikTok, або свій сайт. Що тут виходить в Європі? Будь ласка, тобі Amazon на всю Європу. Хочеш, продавай, будь ласка, без питань. Що в нас тут? Allegro, яке працює в Польщі просто тотально, робить великі продажі, я сам на ньому продаю. Temu, будь ласка, весь європейський ринок на Temu, хочеш, продавай. AliExpress, не знаю, чи працює, чи ні. Але це три гіганти, які тобі просто відкривають європейський ринок для товарного бізнесу. Ну, я, ребята, вам скажу, що тут, конечно, для товарки прям всі условия. Ну і сам ринок, потреблення того ринку, да, наскільки тут мощно. Європейський, типу, це навіть китайці сюди от просто зі своїми сайтами просто вилазять, бо вони розуміють, що тут бездонна бочка просто тих продажів і того всього. От так от. До речі, товарний бізнес Польщі, якщо цікавить, підписуйтесь.